Це шокує всіх. Невже розпочнеться мобілізація вісімнадцятирічних? Суспільство розділилось, а дискусії розгорілись. Але це лише перший удар. Військовий експерт розкриває неочікувані сценарії у наступному році. А колишній командувач висуває несподівану ініціативу – новий напрямок в обороні, який може переформатувати підходи до війни. Про все це далі у відео. Вітаю, з вами Соломія Долик. Це Україна сьогодні і останні події. Мобілізацію з вісімнадцяти років потрібно ухвалювати вже. Військова кореспондентка Юлія Кириленко зробила жорстку заяву, яка миттєво розірвала інформаційний простір. Кириленко наголошує, затягування з рішенням лише погіршує ситуацію, адже війна триває і Україна потребує мобілізаційного ресурсу вже сьогодні.
сімнадцять років мобілізація, я думаю, що треба вже приймати ці складні рішення. Нещодавно про них заявив президент, я думаю, мова якраз про це, я сподіваюся, тому що, ну, хоч там і будуть зараз казати про те, що наші, наші діти будуть воювати, а так чи інакше вони будуть воювати, тому що ця війна точно не завершиться двадцять шостим роком.
Її слова вже викликали хвилю суперечок у соцмережах. Частина українців вважає такі слова прямою констатацією реальності сучасної війни. Інші різко засуджують подібну риторику, вважаючи її надмірно жорсткою та травматичною для суспільства. Публічна дискусія триває і очевидно, що тема мобілізації з вісімнадцяти років повернулася в центр уваги з новою силою. Після гучної заяви тема мобілізаційної політики отримує новий виток. Військовий експерт Олег Жданов окреслює найреалістичніші сценарії, з якими Україна може зіткнутися вже у наступному році. Жданов підкреслює, попри чинну мобілізацію, дефіцит особового складу на фронті зберігається. Україна, за його словами, перебуває в умовній прикордонній ситуації, коли посилення мобілізації може викликати внутрішній спротив, а її послаблення здатне привести до обвалу фронту.
Без позиції президента результатів не буде.
Експерт наголошує, держава має діяти масштабніше, зокрема у сфері стимулювання військовозобов'язаних.
Поки президент не сформує свою політику щодо мобілізації, поки не буде державної програми інформування населення, результатів не буде.
Він додає, що Росія у цьому напрямку працює системно й агресивно. Жданов нагадує, Р Ф від початку війни обрала шлях матеріального стимулювання військових.
Росія платить за кожні сто захоплених метрів, за кожного вбитого українського військового, за кожен спалений танк. Премії шалені.
Саме тому Україна, на його думку, повинна вибудовувати свою систему мотивації і робити це швидко. З останніх даних у дві тисячі двадцять шостому році в Р Ф призов може тривати весь рік, і кількість мобілізованих може побити всі попередні показники. Попри це, Жданов переконаний, Україна має значний резерв, який поки не використано.
У нас є підготовлені та вмотивовані люди. Думаю, в критичний момент вони можуть бути залучені.
Жданов підсумовує, але саме нестача сучасного озброєння сьогодні є найбільшою проблемою.
Нестачу живої сили будь-яка армія компенсує технологіями та зброєю. У дві тисячі двадцять шостому році темпи мобілізації найімовірніше залишаться на нинішньому рівні. Але якщо доведеться терміново гасити пожежу на фронті, державі доведеться змінювати підходи до мобілізації.
Колишній командувач аеромобільними військами України Іван Якубець виступив із гучною ініціативою щодо формування абсолютно нового напрямку в обороні країни. На його думку, настав час залучити не лише мобілізаційний резерв, а й чотирилапих захисників.
Інше питання, наприклад, мобілізувати всіх тих, у кого є службові собаки, всіх чоловіків, хлопців, які мають службових собак, і маючи оперативні групи, не оперативні, вибачте, ячейки такі, по два-три чоловіки з собакою, які будуть вести на широкому фронті спостережні дії. Собака, щоб вона буде виявляти ворога більш краще, ніж це робить наші піхотинці. І таким чином, виявляючи своєчасно проход, наносити вогневе ураження або нанесення перенесення вогнем артилерії, або вогневе ураження стрілецькою зброєю з інших напрямків, або під час передислокації.
Та поки в тилу тривають гарячі дискусії навколо мобілізації, на фронті інші гарячі точки. Там, де рішення приймаються не в кабінетах, а на передовій. І саме зараз реальна історія мужності, якою дихає українська земля. Запеклий бій проти зграї ворожих дронів, порятунок побратима і вичищення окупантів у ближньому бою. Усе це кадри сто двадцять третьої бригади Т Р О. Більше про всі героїчні подвиги далі у відео.
Вставай, братанчик, вставай. Вставай.
Жовтень, околиці Оріхова. Групи зачистки, де є тяжко поранений, атакують ворожі F P V та мавіки зі скидами. Запеклий бій з дронами фільмує екшн-камера вояка на псевдорибак.
Є, підбив. Нас два триста. По нам скиде F P V, арта работає. F P V-шка. три триста, три триста, повторяю.
Ще ніж сидіти там, займатися бумажним ділом, мені краще там сходити з хлопцями кудись.
Це тридцятисемирічний миколаївець на псевдорибак. Він заступник комбата, який замість штабної роботи обрав передову, де треба тягнути пораненого та водночас відбиватися від дронів.
Давай. Є, став. Є! Збив! Давай, братанчик, ще трошки. Да. Давай.
Летиш сейчас, аккуратно!
Це було в районі населеного пункту Мала Токмачка. Ну, нам надійшла інформація, що якби там перебуває противник. Треба було перевірити всі будівлі навкруги цієї основної будівлі, де він знаходився.
Заступник комбата п'ятого батальйону сто двадцять третьої бригади Т Р О, що нині у підпорядкуванні бригади сто вісімнадцятої, каже, перша спроба була невдалою, тож вирішили піти на зачистку знов.
Розробили план, дочекалися погоди.
Ти в людині цій цілком впевнений, що він прикриє, в случаї чого він тебе не кине.
Це так, побратим земляк Рибака на псевдошум відгукується про командира, з яким давно ходить на бойові, хоч сам не штурмовик, а зв'язківець. Утім, як працювати на землі, добре знає.
Тихо, спокійно, розмірено, щоб не було там паніки якоїсь, там десь собака чи кіт пробіжав, все, там починається пальба з автоматів.
В основному йде переживання до виходу. Ти переживаєш там, щось собі там накручуєш.
І коли вже ви йдете, вже якби страх такий, що він пропадає, і є такий як адреналін.
Це вже друга спроба знешкодити росіян у Малій Токмачці. Кільком вдалося заховатись там після великого механізованого штурму двадцятого жовтня. Рибак разом із Шумом обстежують будівлю.
Я прикривав рибака, рибак прочищав, і ми з ним е, по флангам дивилися.
Ну, так його і прийняли. Ну, зброя була при ньому, але вона не була в нього в руках.
Стой. Никто не стреляет. Ты в подвале сидел. Зв'язуй йому руки і е, глаза один раз виток зроби.
Ніхто його там не кривдив, не, там, навіть, ну, толком і не обзивали, там, ну, таке там, як, ну, як на емоціях.
При відході, кажуть побратими, підірвали протитанковою міною підвал разом зі ще одним освободителем, який здаватися відмовився.
Закинули ТМ-ку у визначене місце, підірвали підвал, він там харчав, відстрілювався. В підвалі знаходився попередньо цей противник, який сутки назад поранив нашого побратима.
Заступник командира батальйону каже, нині не вбачає нічого надзвичайного у виходах командирів його рівня на зачистки.
Не таємниця, що у нас проблеми з особовим складом. Е, ну, я дотримуюсь такої точки зору, що треба трохи допомагати піхоті, бо ну, піхота сама вже не вивозить. Люди із штабів мають виходити і трохи допомагати піхоті хоча б в таких ситуаціях.
Нині армійці, що боронять Запоріжжя, для бойової роботи потребують турелі, тож оголосили збір і просять небайдужих долучитися.
Всі надіємося десь до глибині, що закінчиться війна, але то так не буде так швидко.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Та поки українські захисники роблять подвиг за подвигом, у мобілізації за парканом у сусіда відбувається справжній цирк. Там, у другій армії світу, почалось те, чого Путін так боявся. Росія знову тягне до війська зелених призовників. Хитрі схеми, обман, примус – усе як завжди. Обіцяють службу десь у тилу, а вже через кілька днів кидають прямо на фронт. Солдати у паніці, а рідні в шоці. Друга армія світу демонструє всю свою славу. А Путін робить вигляд, що нібито все під контролем. Детальніше про все це далі у матеріалі.
Люди, мои земляки, все они могли бы сейчас ходить, говорить, делать. У них могли бы быть еще дети. В общем, они могли бы принести настоящую пользу своим согражданам.
Понад один мільйон втрат у російській армії з двадцять другого року. Цвинтарі переповнені, виплати за контракт зменшили, гробові крадуть командири. За останні два роки кількість підписання контрактів у Росії впала до мінімуму. Покровськ вже як рік штурмують, розплачуючись величезними втратами. Де ж беруть нових людей для путінської війни? У Росії було розкрито схему прихованої мобілізації. Міноборони Росії пішло на крайні міри – відправляти на забій молодь.
Мы подписали контракт ноль пятого ноль седьмого две тысячи двадцать пятого года под психологическим давлением у младшего лейтенанта Дашидоржиева.
А именно, он нас запугивал, говорил то, что если мы останемся на срочке, то нас отправят в Курск, а в Курске, если в Курск отправляют людей, ну, срочников, то из ста процентов возвращается только семьдесят, а тридцать там погибает.
Строкова служба – це прихована мобілізація. Сьогодні на Росії строковики стають вагомою силою, яку влада кидає на так звану С В О.
Есть мои, моего призыва мои друзья, которые трехсотые, контуженные убитые, головы осколками отрывают.
Продовжуються випадки примусу до підписання військових контрактів. Одним з таких став Андрій Смирнов.
пятидесятая отдельная железнодорожная бригада. Заявляю, что не хочу подписывать воинский контракт. Если появится контракт, подписанный якобы мною, подписан с психологическим или физическим давлением, или мошенническими путями.
На його банківську картку надійшло сто дев'яносто п'ять тисяч рублів. Виявилося, що це перша виплата за контрактом, який, як з'ясувалося, було оформлено від його імені. Сам документ, стверджує Смирнов, написано від руки та підписано іншою людиною. Інші молоді хлопці не справляються з психологічним тиском командирів, які їх переконують погодитися піти на війну, а не повертатися додому, до рідних.
Сказал, что, получается, меня дома не будет никто ждать, друзья у меня все пропадут.
Родители будут, наоборот, отправлять на работу. Никто не будет за мной следить, как бы ухаживать, что я никому не нужен буду также.
Їх б'ють, позбавляють сну та зв'язку з близькими. У деяких випадках в тих, хто відмовлявся, стріляли з пневматичної зброї.
За срочников подписывают контракты, не говоря им, и их уже в ранг, формально в ранге официальном военнослужащих контрактников направляют на войну. Я говорю это не голословно. Недавний в этом году был большой скандал в Чебаркуле, это под Челябинской областью, в Челябинской области известная воинская часть, где сама прокуратура под давлением обращения родственников вскрыла и признала, что были фальсификации со стороны командования подписать контракт.
Вербування строковиків дозволяє звільнити контрактників та найманців для нових штурмів.
Они еще восемнадцатилетние, у них нет боевого опыта, у них вообще жизненного опыта даже нет. Чем они могут помочь фронту?
У російських військових частинах діє негласний план з набору контрактників серед молоді в армії.
У нас есть свидетельства, как людей сажали в раскаленные сушилки и держали их там долгое время, пока они не согласятся подписать контракт. Мне рассказывали люди из Кузбасса, что одному срочнику удалось противодействовать такому давлению, и он смог не подписать контракт. Но какой ценой? Ему сломали головку бедра и досрочно комиссовали из армии. То есть контракт он не подписал, но остался инвалидом. И тем не менее, люди считают этот случай успешным. Вот такие у нас успехи.
Мати ще одного російського солдата розповіла, що її син підписав контракт після тиску на нього.
Он мне объясняет, говорит: мама, я сам не понял, как так получилось. Мне никогда не было желания подписывать контракт.
Коли він подав рапорт про відмову від контракту, його не прийняли і заявили, що підписання було добровільним. В Приморському краї за відмову підписання контракту на строковиків нацьковують товаришів по службі, влаштовуючи їм колективне покарання.
Проходящего срочную военную службу заставили подписать контракт путем принуждения и морально-психологического давления. Ребенок не хочет идти, его отправят на СВО. Ребенку восемнадцать лет всего, и он не добровольно подписал. Это принуждение было против его воли. Он не собирался и не хотел подписывать этот контракт. Ему сказали: выбора у тебя нет, ты его все равно подпишешь.
Мати не знала, що сина забрали на війну. Він думав, що потрапить до охоронної частини, а опинився в Маріуполі.
Где находится сейчас наш сын, нам неизвестно. На данный момент у нас есть переписки, скриншоты с ним, аудиозаписи, видеозаписи разговоров, где он подтверждает о том, что подписывал контракт под давлением против собственной воли.
Зараз призов до армії Російської Федерації відбувається і в анексованому Криму.
Вы э, становитесь в строй защитников нашего Отечества.
Призовників-строковиків як з Росії, так і з окупованих територій вже в перші місяці служби примушують до підписання військового контракту, щоб була юридична бумажка для відправлення на війну. Крім цього, силовики використовують солдатів-строковиків у батальйонах зі збивання дронів.
Брат, ну, в Крыму вот мы на срочке летаем, ой, служу, да, короче. В Ялте пацаны срочники, да. Троих вроде на двухсотило и шестнадцать человек при трехсотило. Просто срочники. Прилетели эти дроны. И у нас тоже частенько тут летают, братан. И прикинь, пацаны вот сбивают дроны, да, и даже ничего не платят, прикинь. Хотя говорили, типа, дроны будете сбивать, там нормально платить будут.
Кількість вчорашніх строковиків, які стають контрактниками та їдуть на війну, як кажуть правозахисники, засекречена.
Примерно в год триста тысяч человек призывают на срочную службу, но даже если треть подпишет контракт, ну это вот сто тысяч новых контрактников. Это такая насильственная вербовка, она постоянно идет.
Міноборони Росії, щоб виконати наказ Путіна, латає дірки на фронті вісімнадцятирічними пацанами, але ніхто їм не може допомогти уникнути цього, адже Путін навіть і не намагається зупинити криваву бійню.
А як ви оцінюєте процес мобілізації в Україні? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом із нами. Далі більше побачимось у наступному сюжеті.